І я вас вітаю у цьому світлому просторі, який з'єднує вас із джерелом вашої сили. Дуже часто люди забувають про свою найбільшу силу у потоці мислення. Дуже часто тривожні думки збивають нас з відчуття власного потоку. Дуже часто ми забуваємо про своє серце. Якщо ви відчуваєте напругу у простому дні, якщо у вас багато сумнівів і застарілого болю, я запрошую вас у цю медитацію зцілення серця. Прямо зараз я хочу подарувати вам промінь світла. Цей промінь йде від далеких зірок, щоб допомогти вам згадати вашу силу, проявити все те, що у вас вже є. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце потребує зцілення, слухайте мій голос, приймайте ці вібрації, які готові звільнити ваше серце. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Розслабте тіло прямо зараз. Відпустіть усі думки про те, що було, і про те, що буде. Відчуйте себе тут і зараз. Як почуває себе ваше тіло? Де ще залишились напруження, які важко відпустити? Відчуйте своє дихання, як повітря плавно входить в груди і виходить тепліше.
З кожним вдихом ваше тіло наповнюється м'якою світлою енергією. З кожним видихом воно відпускає напруження. Дихайте, відчуйте ритм поступового очищення і розслаблення. Світло огортає вас, світло очищає і дарує спокій. На рахунок три ваше тіло зануриться у повне розслаблення. Ви відчуєте це як приємне тепло і повне відключення від усіх напружень та негативних програм. Один, два, три. Хвиля розслаблення проходить скрізь ваше тіло. Ви відчуваєте полегшення і глибокий спокій. Тепер спрямуйте увагу у вашу голову. Уявіть, як хвиля тепла знімає всі тривожні думки. Вони м'яко відходять, розчиняються в просторі світла, втрачають свою важливість. Голова стає порожньою, а тіло теплим і легким. Тепер зверніть увагу на своє серце. Зараз буде відбуватися його зцілення. Прислухайтесь, як воно б'ється в грудях, які почуття виникають всередині вас, яких барв вони набувають, на що вони схожі. Серце – це розумний орган. Воно служить вам інтуїцією, допомагає відчувати і любити, зцілювати себе та своїх близьких. Ваше серце потребує оновлення і очищення. Зробіть глибокий вдих і уявіть ваше серце. З видихом розслабтесь.
Якщо у вас є дискомфортні відчуття в серці, уявіть, що всі ці відчуття ніби ланцюги, що стримують ваше серце, не дають йому розкритися і пульсувати за своєю природою. Уявіть, як усі ці ланцюги починають спонтанно і без причин розриватися. Ланцюг за ланцюгом спадає з вашого серця. Причина цього – ваше бажання зцілитись, ваше бажання почати відчувати і любити, почати випромінювати любов, генерувати її, зцілювати себе та світ навколо. Серце продовжує звільнюватись, і в цей час ніжний зелений промінь світла вливається у ваше серце. Нехай серце приймає цей промінь і наповнюється зеленим світлом. Відчуйте приємне тепло зеленого променя. Цей промінь дуже сильний і водночас м'який. Він зцілює ваше серце, знімає всі рани і образи, розчиняє тривоги і стиснення. Зелений промінь заповнює ваше серце, зцілює його повністю до глибини. Це світло створює навколо вашого серця програму напівпрозорої зеленої квітки, у центрі якої знаходиться золотиста середина. Ця чарівна квітка, голограма, огортає ваше серце. Це нова високочастотна захисна оболонка для вашого серця, щоб воно вдосконалювалося і працювало в новому часі з новою частотою.
Серединка квітки іскриться золотим світлом і переливається блискучими промінями. Це диво прямо зараз відбувається всередині вашої грудної клітки. Ця квітка – послання небес, дароване вам на благо зцілення серця. Промовте всередині себе «Дякую» за це зцілення. Відчувайте своє серце під захистом цієї квітки. Ця зцілююча сфера у вигляді квітки виглядає неймовірно красиво та викликає у вашому тілі захоплення любов'ю. Ви відчуваєте любов, яку вам дарують. Ця любов спускається з небес і наповнює ваше серце. Серце починає плавно та м'яко пульсувати у новому ритмі нового часу. Тепер ваше серце – це потужний зцілюючий генератор, який зцілює вас і простір довкола. Коли ви рухаєтесь, ви створюєте вібрації навколо свого тіла та формуєте велике захисне поле. Ця любов впливає на простір довкола, на живе, на матерію, на енергії, на людей. Ви генеруєте любов. Ви відчуваєте любов всередині себе. Ви відчуваєте її як енергію. І ця енергія досконала. Ви любите себе, тому що ця енергія – любов. Ви любите ближнього, тому що в ближнього теж є серце. З цього моменту ваше серце здорове, оновлене і перепрограмоване. У вашу реальність увійшло більше щастя, радості, легкості та зцілення. Ваше серце звучить у новому ритмі.
Зберігайте цей баланс. Ваше завдання – знаходити більше часу для усамітнення в тиші. Ваше завдання – знаходити гармонію всередині себе, знаходити центр у серці, спрямовувати туди увагу та відчувати тепло, звертаючись до цієї чарівної квітки голограми, яка огортає ваше серце. Ваша любов може досягти простору інших галактик. Розвивайте своє нове серце, зцілюйте себе і світ навколо. Адже в цьому ваше призначення – любити і бути любимим. І нехай планета засяє любов'ю. На благо планети ми надсилаємо їй любов.